І якщо поговоримо за партнерські роди, вертаємось до самої конкретної теми. І про те, чи чоловік хоче, не хоче дружину після того, як він побував з нею на партнерських родах. Скажімо так, якщо взяти з психологічної точки зору, то партнер повинен сам розуміти, чи він цього хоче в першу чергу, тому що є дуже багато шаблонів і стереотипів по поводу цього, і потрібно знати самому, як ти відносишся і ставишся до будь-якої ситуації, в тому числі і родів. Якщо тобі страшно і тобі больно, і ти чуть ли не плачеш, коли розрізав палець, ну, зрозуміло, що тобі на роди категорично заборонено. І якщо тобі дружина до родів не сильно подобалася, і ти собі побачиш те, що ти побачиш, тобто народження своєї дитини, і ти докрутиш в собі в голові дуже багато-багато всього, зрозуміло, що це теж ні, табу. Так що це більш психологічний момент. В моєму випадку мені максимально все рівно. Я був максимальною опорою для дружини, роди пройшли максимально ідеально, я б сказав би так. І дружина мені за це дуже сильно вдячна. Не було, як от у фільмах, втратив свідомість і решта, решта, решта. Я був з дружиною від початку до кінця процесу. І ми разом пішли в палату. Ну, вона поїхала, я пішов. Така процедура. Тобто це психологічний момент. Якщо ви психологічно не готові, то, звісно, не потрібно йти. Якщо ви розумієте, що ви все готові, погнали в бой, все. Беріть, беріть і допомагайте своїм дружинам. З вас лайк, підписочка і коментар. Коментар обов'язковий.